Панове, привіт! Зараз у грі виходять тоци, гравці команди сезону, тому ринок по інших карточках або просідає, або стоїть на місці, якщо це якісь метові класні карти. Але у випадку Дід'є Дрогба він ріс в ціні протягом всього квітня, і мені дуже захотілося його спробувати, щоб дізнатися, чому його так полюбили. Сьогодні в іспанській Ла Лізі Барселона зіграє з Валенсією. Барса точно хоче обійти Жирону у турнірній таблиці, тому каталонцям треба перемагати. Валенсії очки теж потрібні, тому що єврокубкова зона поруч. Дуже шкода, що Роман Яремчук травмований, тому що з ним на полі дивитися було б цікавіше. Ну а так, додати собі інтересу за переглядом можна, зробивши прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Йдемо в Ultimate Team Champions, 20 матчів нас чекають. Я мав його купити. Гравець, який навів дуже багато шуму в ком'юніті протягом квітня. Один з найхайповіших гравців, напевно. Я можу його так назвати, тому що поки весь ринок і всі гравці потрошки вмирали в ціні, Дрогба навпаки ріс. І то мене дивувало. Мені було цікаво, як так, але коли я грав проти нього, я трохи розумів, тому що він мене вибішував трохи, він забивав, він забивний, в нього класні удари, і він стрибучий, я в шоці. В нього стрибки 96 і золота має бути літучка Еріел. Так і є. Ну і до речі, Дрогба – це той гравець, який приніс мені звання чемпіона Європи. Вже в далекому, можна сказати, 2011-му.
But now chance for Yozhyk. Yozhyk! What goal now? Could you hear that? It was the last minute. And with this Didier Drogba Robocop, as I told you.
І тепер ти в такій версії, що грати з тобою можна в серйозні ігри за тоцами АПЛ. Може, форму Челсі поставити? Дивись, на неї ставки ставлять. А що це таке? Ви бачили, де Челсі в турнірній таблиці? Перші 10 матчів Ultimate Team Champions пройшли без проблем, тому до вашої уваги лише хайлайти, де відзначався Дід'є Дрогба. Андрій Дрогба в одній команді, оце так. Ого, як корпус поставив. Дрогба, яке якісне виконання! Оп, короночка, корона. О, чекай, в мене є тепер Дрогба, точно, як мені робили? Отако робили мені. Отак. І отак. І можна на Дрогба. One touch, добре. Дід'є, віддав. Андрій. І Мбапі. І Дрогбі. Удар Дрогба. Ого-го-го-го. Ліва нога, finesse, нічого собі він гатить. Угу. Але Дрогба колотить. Ух! Хет-трик, матч завершено. Дід'є Дрогба.
Дрогба протиснув і забив. Пенальтіста. Добре. Дрогба, ну лівою даш чи ні? На! Я в захваті. Дід'є! Дрогба, нічого собі, за меж штрафного майданчику. Ну, спишемо це, можливо, на Касільяса. Нагороди такі, що хочеться бути на коні. І Дід'є! Дрогба! Чудово! Гарненька передача і Дрогба. Проти Ренар, Дрогба віддає. І Мбаппе. Ой, влучно як. Ой-ой-ой, компенсація зайшла мені. Ще один для Дрогба. Та й гол все-таки, я подумав над воротами, хотів сказати, та як, а воно влетіло. Ніхрена собі він там забив. Слухайте, це нагадало мені гол Нойеру в Лізі Чемпіонів у фіналі. Є щось схоже, га? Нойер теж отримав під поперечину і теж одну руку тягнув. Як в фіналі ЛЧ інакша сторона. Ну-ну-ну. Прикол. Оце в моменті було. А якщо отак? <laughs> Дрогба чисто виштовхнув Саву. Оп-оп-оп. Оце воно! Оце воно, це Дрогба. Отак от. Еріал накинув, поборовся і скинув. Дрогба! Ух. Але й забрала. І асистувала, і Дід'є забиває третій гол. О, Дрогба! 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 Я ж відчуваю ту силу в цьому геймпаді, бляха, з тим Дрогба. Ей, ей, ей. Ей, ха! Мбаппе там за голову. Ха-ха-ха! Мбаппе аж за голову взявся, як біг. Лол, ви бачили той момент? Там мав бути фол. Фол не дали, Мбаппе отак от біжить, каже, реф, ти шо? Подивіться на Мбаппе зараз. Дивіться. Фол на Дрогба. Гра продовжується. Дивіться, дивіться. <laughs> Мбаппе. <laughs> Тому що фол був, розумієте?
Дрогба. Протиснувся там Дрогба. Дід'є, Дід'є, Дід'є! Неспинний Дід'є Дрогба. Опа. Дрогба від поперечини заходить, але чому від поперечини з зеленим таймінгом? Дід'є, треба було впевненіше в дев'ятку валити. 10-0 це чудово. І чудовим був сьогодні Дід'є Дрогба. Скільки він голів натовк, мені цікаво. 19 голів і 4 асисти, браво Дід'є. Прекрасно просто грає. Є момент такий, що якщо дуже сильний суперник, і де хочеш хитнути фінтом на п'яту зірку, його нема, то трошки згадуєш, але крутезні удари, солідний вибір позиції, корпус тримає міцно, поборотися, отої витримати на спині когось, протиснути, і золотий еріал можна йому і вішати, і накидати для скидки. Ух, мені то сподобалося. Йдемо з Дрогба далі. І цікаво, Кантона присів. Тоді пройшов деякий час, і я дозбирав СБЧ Хаверца. Зібрано. Давненько не було таких потужних, масивних збірок в мій клуб, але ось вона. Хаверц. Хаверц, який вже заробляє плюс 2. Так, він буде 94-м. Ось-ось тільки EA зроблять це. Хаверц отримав вже і 8 забитих голів, і 2 перемоги Арсеналу. Він буде грати у формі Челсі, бо у нас ще є Дід'є Дрогба. Ну і сам Хаверц був в Челсі, він дуже любить цю команду, він не святкував, забиваючи за Арсенал. Середні воркрейти то питаннячко. Все інше прекрасно. Пречудово. Але середні воркрейти. Тож Рольфо, напевно, таки піде відпочивати, а Лофтус буде грати, зараз подивимось. Engine Guardian Finisher. Нічого собі. І то такі низькі відсотки, що я в шоці. Люди не знають просто, що давати. Але перехоплення ще буститься, якщо дати Гвардіана. Добре, почне на базі. Почне на базі, буде видно. Так, в нас 10-0. Йдемо добре, тому Хаверц. Будьмо уважні. Рарний Ван Дейк. Хо-хо-хо, і Окафор. Ого-го. Хаверц, ось і він. Ну, нормально він з м'ячем працює. Анрі 1-0, їдемо. Незвично грати, коли дві такі вежі в центрі поля. Давненько такого у мене в складі не було, навіть не знаю, чи було взагалі в FC 24. Якісь флешбеки ловлю з FIFA 18, де грали Гуліт з Віра. Ну ось Алісон не хоче в запас. Отак. Молодець, Мукієле, бо я ще засумнівався, коли м'яч летів, чи пас не дати на Дрогба. Вирішив бити, і рішення призвело до того, що м'яч в сітці. Це добре, це завжди добре. Тоді питань до себе немає, коли м'яч у сітці.
Це прекрасно. Це прекрасно! Щось мені так собі поки пара Havertz Лофтус. Якось Хаверца хочеться викинути зі складу. Havertz, бляха. Ну, Лофтус молодчинка. Високий work rate на місці. Нащо я тоді то збирав дерево, якщо воно не хоче грати, питаннячко. Як тобі таке? Вау, R9, Холланд і Сон, що це за команда? Я б сказав, що геймплей такий дурацький попав на зараз цей похід Хаверца. В такому геймплеї таким важким гравцям ще важче стає. Є, заходить Касільяс, молодець. Ну і Havertz де ти? Havertz, по-моєму, 0 відборів за два матчі. Чудово! Яке мудре рішення віддати пас на Мбаппе, але ризиковано, бо можна треба вже було бігти просто та й бігти за Дрогба. І ось він, силач від Лофтуса, як він класно відтер зараз Холланда. Ну, нехай. Ах! Мілітао докачаний, в мене ще не докачався, але ще от-от. Дзола, Родріго такий якийсь з різних світів цього суперника і минулого. Але як грає, то не знаю. А грає так, що 0-1. Онсайд, фуф. Лофтус. Havertz. Чудово, Дрогба. Вгатив, як має бути. От так. Чи ВЛ планує закінчити сьогодні? Я б хотів, але якщо я програю матч десь там от зараз, чи 15-й, 16-й умовно, я дам по гальмах і закінчу завтра, тому що геймплей дуже поганий. Я не можу взяти вину поразки на себе, тому я не хочу грати далі. Розумієш? План і хід думок. А якщо будемо йти на нуль, то йдемо. Ай-ай-ай. Опа.
Ні, не треба так бити, як малятко. А, боже мій! Ой-ой-ой, це погано. Фу, Алісон молодець. Ай, останній пас. Чудово, Дрогба. Алісон, класно. Зараз правий стік в захисті не спрацював на переключенні. Ух ти. Фініш. Зігравши 4 матчі, Хаверц мене поки не вразив. Поруч з ним в команді стоїть Лофтус-Чік, який зараз коштує на ринку 200 тисяч, його ще можна кинути в еволюцію, трішечки прокачати. І на полі Лофтус-Чік дає як мінімум не менше. Хаверц номінально коштує 1 мільйон 250 тисяч, і тому від нього хочеться вимагати більшого. Можливо, через кілька матчів він краще вже себе проявить, можливо, якийсь стиль зіграності йому підберу, можливо, спробую на позиції лівого захисника, але поки що навряд, тому що мені залишається ще 6 матчів провести в Ultimate Team Champions, і, можливо, варто довіритися тій парі, яка працювала без помилок, зіграти з Рольфою Лофтусом і Лізаразю зліва на фланзі захисту, а Хаверц поки нехай відпочине. Поглянемо. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Можу сміливо рекомендувати вам купувати Дрогба, якщо вам цікавий нападник під 700 тисяч, він мені дуже сподобався. Ну а Хаверц в мене ще поки грає, але я вам не скажу, обов'язково збирайте, тому що тут є нюанси. Почуємось, побачимось, бережіть себе.